Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Діти, до нас сьогодні завітала красуня чарівниця. А хто вона така? Нам підкаже загадка і ось ця картина. В садах, лісах блукає, в жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Малята, яка пора року зображена на картині? Так, це осінь. Малята, осінь буває різною. Кажуть, осінь золота. Це означає, що на деревах багато жовтого та жовто-гарячого листя. Коли на нього падають сонячні промені, здається, що воно золоте. Тому осінь називають золотою. Якого кольору листя на деревах, зображених на картині? Так, листя жовте. Малятка, а ще осінь приносить також дощову, прохолодну погоду. Ось подивіться, як одягнені люди на картині. Люди одягнені не так, як улітку, тому що восени стає прохолодно. Люди одягають куртки, плащі, взувають черевики. Восени дощить. І якщо дощить сильно, то кажуть «ллє дощ. А якщо дощить слабо, кажуть, що дощ накрапає. Щоб захиститися від дощу, люди беруть парасольки. Дощик звучить крап, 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 крап. Так. Також восени часто дме вітер. Тоді кажуть, що погода вітряна. Вітер зриває листя, і воно падає на землю. Люди ходять по ньому, і воно шурхотить. Шурх, шурх. Давайте разом скажемо, як шурхотить листя. Шурх, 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 шурх. Малятка, як дощик іде. Крап, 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 крап. Так. А осінній вітер співає пісеньку. У-у-у, у-у-у. А зараз я пропоную вам пограти зі мною в гру. Я буду називати осіннє явище, а ви мені будете показувати, що воно вміє робити. Один, два, три, початок гри. Малята, яку пісню співає вітер? Правильно. У-у-у.
Малята, а як шурхотять листочки? Так, вони шурхотять шурх, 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 шурх. Так. А яку пісню вітер співає? Так, осінній вітер співає у. А яку пісеньку співає дощик осінній? Осінній дощик співає крап, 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 крап. Молодці, малята! До нових зустрічей!